Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні перша частина е, картини е, з домами. Это, кажуть, що місто. Якесь то місто или село. Не знаю. Ну, у мене вот так получилося. Це двадцять один. Оце намалював, це теж двадцять один. Де чорне, це двадцять один. Це чотирнадцять, отаке. Отак я намалював. Це е, червоне, це п'ятерка. А, а, це сімерка, сімерка. Оце п'ятерка оранжевий. Оранжевий п'ятерка. Так, оце п'ятнадцятий, теж п'ятнадцятий, це шістнадцятий, отакий фіолетовий. Це дев'ятнадцятий, такий яскравий. Тут двадцятка білий. Тут десятка якийсь та непонятний, не знаю. І от, друзі, все. Я е, на сьогодні першу частину завершив. Ну що, друзі, е, підписуйтесь на мій е, телеграм-канал з реміксами. Підписуйтесь на нього теж. І підписуйтесь на мій YouTube канал. Е, і чекаю триста двадцять підписників, а потім буду чекати е, чотириста десять или триста, триста сорок підписників буду чекати на YouTube каналі. Ну так, ну що, друзі, всім удачі, доброго здоров'я, всім пока-пока.